Добрий день. <laughs> Так, настав той час, коли треба кормити мого удава, того, що там живе. Тож пішли, я ще не впоралася. Горний козьол он мій стоїть. Ой, Боже, які тут піщери. Ой-ой-ой, Сім. Треба ж було якось, я не знаю, ловити її чи що. Це я обстановку оглядаю, ви не думайте. Зараз дам козі їсти, викину качака того. Вон спить, бачу. Ай, тут траса витоптана. А диви, лапками повитопчувала, як так і треба. Маршрут до зерничка, до водички качачої. Так, козі дам щас їсти. О Боже, мені ноги трусяться. І оце сіно брати, вона ж може ж тут спати. Ой. Це козі. Так, для начала пішліть качака цього. Випустю. Аба, аба. Ну а що? Зараз подивимося. Чи тебе щипатимуть, чи ти щипатимеш, не знаю. Таке підріс сам, диви, пожив, той підріс. А то ж такий чисток був. Я знову виглядаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як у мене ноги трусяться. Якщо б ви тільки знали. Оце мені треба поприбирати, щоб вона водичку не йшла сюди пити. Бо я її накормлю. Так, кукурудзку. Козочка щас гикне її. Де капусту вкрала в кози. Тут треба потім цей поприбираю, зараз часу нема. Зараз я так відкрию, щоб менше його руками. У мене тут ніжик є.
Я не знаю як, я ніколи таке не розсипала, я не знаю як. Мабуть, і так трасою насиплю, хай збирає. Там і в яслах, мені до ясел стрьомно йти, вона і тут траса витоптана. Вона не спить там. Ну, я пачку ту кидала, вона її не жрала. О, так. Я моя маленька. Фух. Ось я тобі насипала. Приятного тобі апетита. Все. Подивимося, що воно там дійствуватиме чи не дійствуватиме. Це і кажуть, воно хороше. Ну, мабуть, таке, я не знаю. Будемо наблюдати. Ой, чувствую, там буде отаке, а може там уже сімейство. Козу закривати не буду, сьогодні тепло, хай стоїть, дихає свіжим воздухом. Люди ще коз випускають, пасуться, а в мене вже вона стоїть місяця два. А в людей до сих пор кози пасуться. Ну то ладно. Так, все, треба йти ще качкам мені їсти дати. А це треба спалити, щоб ніде воно не пропало. То я спалю. Тільки до качок треба калоші вдівати, бо там капець. Ось подкрадулюсь вділа. Тут треба такі, що аж по самі коліна. Коли воно вже замерзне. Пішли, пішли. Це там вже полила, треба ще, щоб на сухенькому сиділи. Очухувалися як-небудь. Зараз гляну яєчко. Там хтось був писав, ну треба ж їм якусь кормушку, поїлку. Мені кажеться, а то не кормушка і не поїлка, не вода. Чи ви думаєте, я його на землю сиплю? І тут такое. Благодарность моя <laughs> дається в знаки.
Пальчика зачепила. Це жахи, жахи. Так. Повправлялася. Вправлятися то тут страшне як довго. Ой, зараз іду трішки попораюсь по хаті та буду замісювати на піцу. Так що ви там далеко не виходьте, заходьте на піцу, якщо що. Ще дров треба рубати чи пиляти. О, не хочу нічого думати. Про роботу не хочу думати. Ще треба і в курятнику вичистити, а там багно.